Вітаю! Мене звати Катерина Шалага, я юрист юридичної компанії World та мережі медичних центрів «Smart Medical Center. І з величезним задоволенням запрошую вас на наш курс медичного права, в якому ви отримаєте необхідні навички та знання для успішного функціонування медичних установ полі. На моєму вебінарі ми розглянемо ліцензійні умови здійснення господарської діяльності з медичної практики, а саме останні зміни. Як саме норма про інклюзивність приміщення вплинула на відкриття нових закладів охорони здоров'я? І які документи необхідні підготувати або отримати ліцензію, і звичайні договори розберемо договори з пацієнтами та нюанси інформованої згоди. А також обговоримо на що саме варто звертати увагу про виконання договорів з контрагентами. Ми не тільки розберемо теоретичні аспекти, а й практичні, а також поділимося власними кейсами. Цей курс буде корисним не для досвідчених юристів, так і для тих, хто тільки починає свій шлях у медичній практиці, а також для керівників закладів охорони здоров'я та для тих, хто хоче будувати свою кар'єру в сфері охорони здоров'я. Не пропустіть можливості отримати цінні знання та покращити свої професійні навички. Тож чекаю вас на курсі. До зустрічі.